Привіт всім. А, сьогодні почув, що саміт НАТО проходить уже. Е, нам там пообіцяли ППОшки. Ну і далі, як я і казав раніше, що у нас буде така ситуація, що ми будемо хірячити е, нашого ворога. Нас будуть хірячити теж, але потрошечку небо будуть закривати. От уже сказали, що там якісь плани є, що закривати нібито, нібито західні регіони, бо ракети ж летять типу до них і можна їх збивати. Ну, якісь такі виправдання знаходять. Е, потрошечку це все продавлюють, цю всю те- і- і- ідею. Ну, е, ну і нам допомогу потрошечку дають. Кожен день горять кацапські е, НПЗшки, ТЕЦи, ну, ТЕЦи не горять ще, а от всякі там розподільчі станції горять і все таке. Так що я думаю. Е, а, ще. Е, Сі Цзіньпін розмовляв з Хуйлом і казав, що е, вони там щось розмовляли про те, що е, війна повинна закінчитись в цьому році, як вони сказали, перемовинами. Ну, а далі, які це будуть перемовини, на чиїх умовах, це буде залежати від того, наскільки ми витримаємо, чи наскільки витримають вони. От і все.